Тарас Григорович Шевченко. Зора моя вечірня, зора моя вечірня, зійди над горою. Поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, А на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі, на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стелісі недолі віщує, як сон трава при долині, вночі розквітає. А про людей та нехай Я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя. Мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько богові розкажеш.